Всім хай, друзі, всім привіт, друзі. З вами, як завжди, я, Сплячий Кролик, і мій тато. Сьогодні я ще одне відео зніму з Ярославом, як вже знімав перше відео своє. Сьогодні я затестю новий пістолет. Пішли та. О, щас я хочу глянути, що це таке. Щось тут клаєм. Що? Я нічого не знаю. Пішли цей. Я хочу затестити нову пушку один на один. Я її тільки сьогодні купив. Я хочу, давай оце брючі. Тільки трошки піддавайся, бо ти ж знаєш, що ти круче мене. А. Тут мені вибирати треба, да? Да. Ну, вийде, вийде. Покажись. Не стріляй щас в мене.
Угу.
Щас, зупинись, зупинись. Зупинись, бо я не попаду я ще. Та зупинись ти. А тепер треба. А, ти гориш. Ну тепер давай грати. Та ти щас помреш від неї, тато, що ти? Я навіть щас бить тебе не буду. Я нічого не зробив, і в тебе.
Все, граємо?
Так. Ні, мені ця пушка кльова вообще. Хоча я вже. Щас я не розбираюсь, чи. Щас не стріляю, не розумію, чи. Ага. Я її не можу довго багато стріляти.
То скажеш, коли стріляти.
Да, ну щас же ж можна. Ми ж вже граємо.
То все можна?
Да. О, Боже, ти мені мало.
Ага, я застрял.
Мало хп лишив. Ні, мені ця пушка капець подобається, але її треба використовувати, коли ти точно. Кстати, зараз. Подивись, яка у мене граната. Щас не стріляй в мене, подивись, яка у мене граната крута.
А, це та, що заморажує?
Ні, не біжи. Ні, це звичайна граната, вона просто цей.
А, я думав, вона цей.
В кольорі. Все, давай стрілятися.
Все, граємо?
Да. А, стоп, я тут. То у мене перезарядка, блин.
Та блін, у мене перезарядка. У мене перезарядка була, а із-за того, що я два вистріли зробив. Я сейчас хочу, стой. F. Тато, подивись, як це реалістично тут. Подивись. Я ламаю його. Сейчас я хочу понять. Таб. Що означає таб?
Ой, вибач, я не хотів.
Ага. А Г це кинуть гранату, да? Сейчас. Пробач, я просто кину гранату. Все, давай грати. Опа! Оце я тебе. Ну, у мене ХП було мало, бо граната твоя мене коцнула. Я не розумію, що М означає. Чесно, можеш не бити?
М це прыжок такий, здається, ні? А ні, то пробіл. Стой, ти ж сказав не стрілять.
Ні, я тоді сказав не стріляти, зараз вже можна. Щас. Я бачив тебе. А! Ну блін, я тебе не бачив. Мені це подобається оружка дуже-дуже, прям вообще, не знаю. Только давай ти зараз в мене стріляти не будеш, коли мене знайдеш. Все, можеш стріляти. Не стріляйте. Не Хопа! Ні, ця пушка імбова. Якщо ти попадаєш їй, то це імбова штука.
Я не знаю, де ти? Можна ще стріляти не будеш? А?
За спиною в тебе.
Ага. Боже, тато, та у тебе є правослов'я. У мене лише два патрони на пушці, і ти мене не вбиваєш.
А я ж трошки тобі піддаюсь.
О, Боже. Я ці ключики забираю, це капець. Та блін, я не стріляй. Я стріляю все. Не стріляй! Не стріляй! Можна ти ще стріляти не будеш? Не стріляй, у мене перезарядка. Ну, у мене перезарядка.
Так що, в мене теж. Що це за читерське?
Ні, сам прикол в тому, що у тебе перезарядка тоді, коли і в мене. Ой, не тоді, коли і в мене, коли в мене перезарядка, а ти на мене.
У нас одна поряд.
Та... Отримав своє. О Боже, ти мене майже вбив. Там мені лишилося 2 хп, я просто попав і тебе вбив. У мене вже 5 ключиків, кстати. Ні, цей Fire Gun це щось з чимось. Це взагалі якась гра. Я два рази в цю гру давай і. Блін, ну чого ніхто не хоче? Може, той челік к нам зайде. Це хто такий? Це із Німеччини. Але він навіть поганіший тебе. Ну, по цим. Хто з них з нами буде? 50-й. Давай брідж, брідж. Та, яка й була.
Ні, просто я цей звик на ній грати. Чому в мене руки? А, ні, в мене руки поміняв. Я біжу. Я одного майже добив. Той, який за тобою він.
Та я. Де другий, бачиш?
Та, звісно, бачу, вже вбив. Та я просто один раз стрельнув, не попав зі своєї пушки.
Так.
Він ще стояв і все, я такий. По одному накинув, добре.
Я мінусанув.
Другий
Бігу, бігу.
отримує, ну, своє.
Де, де, де?
Давай, тато, давай. Я просто його піджог, він не ожидав такого поджога, він отут так сидить і просто не розуміє, хто його поджог, і він просто там йому мало хп лишилося. І...
А я його зі спини обходжу.
А добре, добре. У мене нікого, біжу до тебе.
У мене двоє, я одного мінусанув, у них на базі.
Ні, обхитрив парня і все йому. Ну, бачиш, я його навіть зовсім не тронув, ну один раз попав, але він просто цей. А, прикинь, я можу вибирати собі те, що мені потрібно. Все, я зараз туди гранатку кину. Оцю беру штуку. А, де? Ні, МК це щось таке. Можна я його хочу щас просто зі свого піколя вбити? Сопіс. Та блін, ну чо? Чо він просто пішов?
<laughs>
Я хотів би, ну, ще раз в гру.
Так.
Короче, давай ще раз в матч і потім вже ще один матч, там потім вже в гру. Ти зайшов до мене?
А, біжу.
Це, і знов цей. Стоп. Пішли туди. Тато. Блін. Тат, ну стань ко мне, ко мне.
Може, звісно, хтось і стане. Я не розумію його. Пішли к ньому. Він тікає просто, розумієш? Коротше, давай один на один. Тільки піддавайся мені.
Мгм.
Трошечки. Я хочу сейчас выбрать мапу Splash. Хоча ні, не Splash, а арена, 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 арена. Ну, добре, Splash. Я щось забув, що тут треба вибирати. А чого ти стоїш АФК?
Да.
Я нічого не зробив, я один удар тебе зробив і все. Уявляєш? Блін, ну ти майже, ти помирав, ти помирав. Та ну не стріляй! Умоляю, не стріляй. У мене ХП тепер мало. Можна ти ще стріляти по мені не буде, бо в мене ХП мало.
Буду, буду.
Не стріляй. Опа, купа всього.
Грати. Маю ховатись і той час стріляти.
Просто в мене ХП мало. Ну, що в мене немає нічого. Опа, так. А чого ти просто АФК стояв? Ти міг мене вбити.
Та чекав, щоб ти хтось трохи наніс урона.
Та чого я не стріляю? Це не чесно. Можна я тобі хоч трошки урону нанесу? Можна ти не стріляй? Можна я тобі урону нанесу? Я не стріляв чомусь. Можна не стріляй, можна я тобі урону нанесу?
Я буду стріляти. Тільки ж ховайся, не біжи тупо на мене. Що ж ти сам стаєш моєю ціллю?
Ну, мене не стріляй. Та ну як?
Я випадково. Мене заглючило, я просто стріляв в твою сторону.
Опа, це добре. Боже, я вже щось отримав. На свій пістолет, я так добре граю з ним. О, Боже, ти мені так мало лишив. Буквально на один удар з руки. Ні, я просто це, я просто... Капець, я добре попадаю в тебе з гранати, я тобі скажу.
Я думав, я тебе зараз зустріну. Бо я знав, що ти виходиш з гранати постійно.
Та блін, що воно не стріляє?
Так що ти став на горбулі? По прямій лінії от зараз біжиш. Мене там вже нема.
Але ти мене бачиш, да?
Ні.
Ну тільки побачиш, тільки не бий, бо я ж не знаю, де ти. Нет, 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 нет. Біжать! Та ну якщо б я не стрибнув, я б виграв. Я просто хотів підійти і з пістолета тебе вбити.
Я і так випадково влучив чисто в повітрі.
Я попав?
Ні, трошки не долетіло.
Ех.
Та, ёшкин дрин, вона не трошки. Та блін, я не попав. Надо тебе підстрелити. Ти де? Оба. А! Що за происходит за... Та ну, ёшкин дрин, я тебе майже вбив.
Ти в мене завис взагалі, я щось, що відбувається.
Ні, я тебе майже вбив, я просто підпалив тебе.
А в мене зависло.
Що? Що? Тато, я 5 хвилин.
Ти що, не бачиш, що я за тобою біжу?
Я вже запутався, де я. Можна я тебе вб'ю і все, бо мені поїсти ще треба, добре?
Добре.
Щас хочу. Ти можеш просто тікати. Можеш просто тікати?
Та я за тобою ганяюсь, ти розвернись хоч.
Де? Та блін, я вистрільнув случайно. Та да, я тебе вб'ю.
Давай, давай.
Що мені просто... Все, я щас гляну, скільки в мене ключів і все. Все, мам, я виходжу. А, ні, щас я тут заберу.
Щас я тут теніс був. <clears throat> Щас я повідкриваю тут все. Ух ти. А бачиш, що я відкриваю?
Ну, я не знаю, що це таке, якісь типа сюрпризи.
Це шарик. Ось там. Ух ти, мені дуже прикольно випало. І остання на руки, яка цікава. О, лимон, прикольно. Все, я вже потім все одягну. Давай, пока.